Чи варто купувати зарядну станцію і наскільки її вистачить у різних кейсах використання? Я придбав собі EcoFlow River два Pro за тридцять чотири тисячі гривень, причому взяв її на виплату. Це просто виявилося не так боляче, бо раз на місяць віддавати дві тисячі триста якось спокійніше. Мені такий побутовий павербанк був потрібен виключно для роботи софтбокса, адже я постійно знімаю різні штуки, тому наявність електрохарчування – питання принципове. Ця зарядна станція має ємність акумулятора сімсот шістдесят вісім ватт годин. До того ж, номінальна потужність River два Pro становить вісімсот ватт, тобто сукупне споживання підключених гаджетів має не перевищувати цей показник. Але пікова можлива потужність становить тисячу шістсот ватт, що потрібно для, наприклад, запуску холодильника. Ну а тепер про те, на що та як вистачає станції. Звісно, всі значення вказані з урахуванням сто відсотків заряду. Інверторний холодильник Candy може пропрацювати п'ять-шість годин, мікрохолодильник від розетки дев'ять годин, а від прикурювача сімнадцять. Кондиціонер на максимальному охолодженні десь п'ятдесят хвилин. Проєктор плюс Android T V приставка шість-вісім годин, а PlayStation п'ять плюс проєктор приблизно дві-чотири години залежно від гри. Навіть Dyson Supersonic працює до п'ятдесяти хвилин на першому тепловому режимі. Ну а якщо казати про те, заради чого я взагалі все це купував, софтбокс у потрібній мені потужності може пропрацювати від River два Pro від п'ятнадцяти до вісімнадцяти годин. Від розетки сама станція в мене бере вісімсот-вісімсот п'ятдесят ватт, що дозволяє їй заряджатися з одного до ста відсотків за приблизно вісімдесят хвилин. Тобто навіть під час нещодавних жорстких відключень два через вісім я зміг не відставати від робочого графіка, а якщо потім залишався заряд, вже підключав інші побутові прилади. Потрібно розуміти, що ця станція підійде саме для таких точкових рішень. Це сто відсотків не приколяс, яким можна заживити всю квартиру.